Мінімалізм в гардеробі — це зараз самий тренд, який тільки може бути. Моя любов до мінімалізму почалася якраз, напевно, саме після всіх подій, які в нас почалися у двадцять другому році. Я тоді багато переосмислив, зрозумів, що є дійсно важливо, і від того моменту я почав пробувати саме тему мінімалізму. Одна з тем — це гардероб. По-перше, мені подобається ці всі штуці, це те, що я зовсім не витрачаю часу на те, що мені там сьогодні одягнути, що я там завтра одягну. Я відкриваю шафу, я знаю, що в мене там є два-три лука, які я ношу на постійній основі. Моя головна задача — це лише те, щоб ці речі завжди були в чистоті, мали приємний аромат. Більше мені нічого не потрібно. Я зранку встав, я як на автоматі одягнув там шорти, сорочку, футболку, бомбер, все, більше мені нічого не потрібно. І я від цього кайфую, що я на, саме на ось це своє зібрання, так скажем, витрачаю, ну там, ну, одну-дві хвилини. Коли ви це спробуєте, ви поймете, наскільки це класно. Плюс, коли я кудись їду, також я не парюся, що мені вдягати. У мене мало речей. Я беру там два луки на теплу погоду, один, один на холодну. Це дуже полегшує вам життя. Раніше я гнався за брендами, зараз я вже не женуся, тому, в принципі, мені байдуже. Головне, щоб мені подобалося, як на мені це все виглядає. Краще якісь емоції, якісь подорожі, відпочинок. Ось все потрібно вкладатися. А те, що на вас, боже, ну, не знаю. Я вже від цього став далекий, дуже далекий. О, тому я за шмотками не женуся. Я хочу в цьому плані завжди мати дикий мінімалізм. Тому моя позиція: менше шмоток, більше емоцій, і все буде у вас класно.